Так, дівчулі стоять, ждуть. Привезла їм сіно від корів. Ну, як сіно? Це те, що не доїдають корови. Корови у нас баловані. Тут люцерка, конюшина. Що ти так кахікаєш? Пилюка. Від сіна попалось декілька тюків таких м згори під шифером такий, типу грибка там було, і то вона, в неї реакція така на, на те сіно. Так то не кашля, нічого. Навіть спеціально ганяла її, щоб перевірити, від чого то кашель. І то вона стоїть, їсть, їсть і починає то кахікати. Десь видно ще попалась та плесень. Ну, не плесень, а такий грибок на траві. Ждуть сіно, коротше, тут люцерка з конюшиною, таке жорстке бадилля, корови його не дуже їдять. Витягують все під ноги, і то з-під ніг забираю. Під передні ноги, не під задні. Щоб не... Бо коні його з'їдають геть повністю, а корови не дуже. Да, Сільва? Ночує акваторія вже в конюшні. Сьогодні ночувала. От буду ночувати в конюшні, бо краще хай в конюшні, ніж на морозі, да? Родить. А ця ходила, психувала півночі. Мать забрали, біда, печаль. І вона там в конюшні теж щось бубукала, але поводила досить спокійно там. Ну, їла, лежала. От так, тільки час від часу покрикувала, але нічого, привикнуть. Так. Зараз розгружу вам цю тачку і добавлю ще.